Натомість французькі інвестори вкладати у Черкащину не бояться. У Червоній Слободі планують побудувати вантажний порт та елеватор ємністю 60 тисяч тонн. Все, аби полегшити водні поставки зерна не тільки в межах України, а й за кордон. Спонсоруватимуть зведення порту французькі інвестори. Будівництво планують розпочати вже цього року. А впоратись, сподіваються, за кілька років.
Если мы сумеем использовать правильно речной транспорт, это положительно, это уменьшает затрат и положительно для экологии. Вот почему у меня уже 5-7 лет эта идея, и с вашей помощью, я думаю, что в ближайшее время это будет уже не проект, это будет реализация.
Це проект, який буде розміщений на 5 гектарах землі. Фактично очікується більше 100 робочих місць. Ну і я думаю, що якраз і тут присутній голова районної ради, і інвестор. Це бажаний проект в Черкаському районі.